Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як саме можна розпізнати психопата. Розпізнати психопата може бути дуже складно, тому що, як правило, вони позиціонують себе як чарівні та впевнені в собі люди, але є деякі ознаки, за якими можна впізнати психопата. Відсутність емпатії. Психопати насправді не відчувають співпереживання з іншими людьми. В них не розвинені дзеркальні нейрони, які є у мозку будь-якої людини. Ці самі дзеркальні нейрони відповідають за емпатію. Психопату байдуже на ваші страждання, на ваш біль і на ваші переживання. Хитрість та маніпулятивність. Це насправді є у багатьох психопатів. Вони за рахунок того, що не відчувають жодної емоційної прив'язаності до вас, тобто вони взагалі не відчувають до вас ніяких емоцій стосовно співпереживання там і так далі, тобто в них відсутня ця емпатія, вони здатні піти на хитрість та маніпуляції, обман, все тільки для того, щоб досягти своїх власних егоїстичних цілей. Імпульсивність та безпечність. Психопати, як правило, імпульсивні люди та вони схильні до якихось ризикованих дій. Чому так відбувається? Тому що вони, як правило, не відчувають загрози, вони, в них відсутнє почуття і відчуття страху. Вони, якщо їм щось потрібно зробити, вони це роблять, незважаючи на наслідки, які можуть з'явитися після цього. Суперечливість та непослідовність. Психопати, як правило, можуть дуже швидко змінювати свою думку відносно чогось, навіть не обґрунтувавши це. Ну і, звичайно ж, надмірна схильність до злочинів та антисоціальної поведінки. Тобто ці люди, як правило, не дуже вміють поводити себе у соціумі. Тому що, насправді, психопатія – це порушення роботи головного мозку. І ці люди вже нічого не зможуть з цим зробити. Тобто вони в прямому сенсі цього слова відрізняються від нормальних людей. Тому для них ми всі, нормальні люди, є ненормальними. Вони вважають тільки себе нормальною людиною, а всі інші – це просто об'єкти для досягнення їх власних цілей будь-якими методами, тому що, я повторюсь, вони жодним чином не відчувають до вас а, ніякого жалю, тому що вони не здатні на це. Зазначимо, що ці ознаки не обов'язково мають вказувати реально на психопата, але насправді це є тільки Загальні ознаки психопата. Цією справою розпізнавання психопата, врешті-решт, повинні займатися кваліфіковані фахівці, тобто психологи та психіатри. Стосовно ознак, які ще можуть бути а, прямими вказівками на те, що людина є психопатом. Це повна відсутність почуття провини. Тобто після того, як людина щось накоїла, в неї взагалі відсутнє почуття провини за скоєне. Вона може грати почуття провини, тому що психопати, як правило, є гарними маніпуляторами. Тому тут потрібно дуже чітко усвідомлювати, що людина насправді робить. Чи вона грає роль, буцімто їй дуже соромно за те, що вона зробила, або насправді такого почуття провини у людини немає. Зазначимо, що насправді розпізнавання психопата ні у якому разі вам не допоможе, тому що вилікувати це неможливо. Ви можете тільки уникнути проблем, спостерігаючи за іншою людиною, спостерігаючи, як вона поводить себе із вами, а найкраще, щоб ви не стали жертвою маніпуляції такого психопата, а дивитися, як ця людина поводить себе із іншими людьми. Якщо ви реально усвідомлюєте, що краще триматися подалі, то краще триматися подалі. Оцінюється, що десь від одного до чотирьох відсотків населення планети Земля має психопатію, має, тобто, такий розлад особистості. Ну, це залежно від того, за якими критеріями оцінювати психопатію. Звичайно ж, більшість психопатів є людьми, які насправді не дуже, які е, насправді не є клінічними психопатами, тобто вони не виявлені психопати. Більшість таких людей е, просто знаходиться серед нас, серед суспільства, і ми навіть можемо не усвідомлювати цього, що людина поряд із нами може бути психопатом. Але насправді маємо, що маємо. До речі, цікавий факт, як саме можна, ну, підрахували взагалі, це був ще перші експерименти з підрахунку кількості психопатів, звідки береться така цифра від одного до чотирьох відсотків населення. Коли була Перша світова війна, на війні люди дуже проявляють себе, психопати. Як це саме проявляється? Якщо нормальна людина там вбиває іншу людину, в неї є психологічні такі негаразди. Тобто це дуже складно вбити там іншу людину з емоційної точки зору, з психологічної точки зору. Людина, яка вбиває, вона, як правило, переживає за це там, і так далі. Ну, звичайно, якщо це там перший раз або перші рази, так, ну війна є війна, тим паче, що знаходимося всі у воюючій країні.
Але у Першу світову війну підрахували, що були люди, які, коли вбивали інших людей, насолоджувались цим. Вони вбивали інших людей і там сміялися з цього, якось взагалі в них була взагалі відсутня якась емпатія, взагалі відсутня якесь співпереживання, співчуття, провина. Ці всі емоції були взагалі у психопатів відсутні. І підрахували, що серед е, всіх людей, які там воювали, там були там дослідження, е, підрахували, що ця кількість складає від одного до чотирьох відсотків. До речі, е, на відміну від популярного уявлення про психопатів, не всі вони є кривдниками, насильниками і так далі. Дуже багато із них, насправді, є достатньо успішними людьми у суспільстві. Психопатія, насправді, може бути спадковою. Дослідження показали, що а, гени, які можуть відповідати за психопатію, можуть передаватися від одного покоління до іншого, ну і так далі. Ще раз хочу підкреслити, що психопати – це дуже вмілі маніпулятори, тому, тому що їм по великому рахунку дуже пофіг на вас і на ваші емоції стосовно того, що вами там намагаються маніпулювати або вас намагаються використовувати. Ви є тільки інструментом у їх руках для досягнення їх особистих цілей. Також деякі дослідження, ну, про що я вже і казав, вказують на те, що психопати – це люди з пониженим відчуттям а, страху. Тому будьте обережні, слідкуйте за людьми, слідкуйте, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви маєте справу. І найголовніше, звертайте увагу на те, як людина поводить себе із іншими людьми. Чи бувають в неї якісь розлади стосовно імпульсивності, наприклад, з ні з того, ні з сього, так? І якщо таке має місце бути, це привід замислитись, з ким ви маєте справу. Добре, друзі, дякую за увагу. Тисніть лайк до цього відосу, підпишіться, будь ласка. Ми тут на цьому каналі спілкуємось на важливі теми, як ви бачите, та дивіться інші мої відоси. До зустрічі!